Я вас вітаю. Зараз ми будемо фотографувати портрети, портрети четвертий клас. У нас сьогодні Ілля. Будемо дивитися, яке позування. Я зазвичай починаю з позування стоячи. Стоячи, потім поступово ми перейдемо на стільчик. Ілля у нас вже одразу як модель, дуже кльово стоїть, тому я зроблю такий портрет. Тільки Ілля дуже в нас серйозний, тому можна трошечки посміхнутися. Посміхнись. От як для мами. Давай. Одну ручку на пояс. Угу. Молодець, дві ручки на пояс. Зазвичай в таких зйомках я застосовую прийом «згадай когось, кого ти любиш». І тоді з'являється ота посмішка. Тобто не тільки ведмедик викликає посмішку, але і спогади про якусь приємну серцю людині. Тепер давай, в тебе є кармани? Давай ручки в кармани. Угу. Трошечки ширше стань. Угу. Добре. Давай ручки сюди. Угу. Е, я тобі вправлю. Угу. Чуть-чуть отак от, трошки бочком. Добре. Прекрасно. Ілля чудово справляється, мені пощастило з моделлю. Так, давай ми зробимо пістолет. Знаєш, як робиться пістолет? Це серйозний ствол треба. Дивися, отак зліплюєш ручки і достаєш два пальчика. Да, і отак. Отак. Чуть-чуть дивися. Е, давай в цей бік. Отак от. Ага. О. Тепер завжди з тобою і в будь-яких іграх на вулиці ти будеш зі серйозним стволом. <laughs> Давай ще ти так станеш. Да, ножки широко зроби. Угу. От, по-козацьки. А ручки так. Е, ну, прям вот так. От, да, сюди. І чуть-чуть так. Чуть бочком. О, прекрасно. Знаєте, зазвичай кажуть, що, що потрібно робити, щоб розслабити модель на зйомці? Говорити з нею. Говорити, задавати якісь питання, спілкуватися і жартувати, звісно. Так, давай ми тепер на стільчику посидиш. Да, присідай. Хорошо, ручку так от на... Угу. Ту ручку сюди. Да, хорошо, розслабили кісті. Добре. Давай одну ногу на ногу отак зробиш. А, давай так. А трошечки спробуй, як ви... О, отлично. І можна посміхатися. Добре. А попробуй поміняти ножку. Нормально так? І ручку на коліно поклади. Да. І рівніше. Угу. Забирай ту руку і сюди. Отак. Ні, ні, сюди, на колінко. Зручно тобі?
Так.
А чуть-чуть, от, щоб... Да, отак. Прекрасно.
Угу. І посмішку таку переможну. дванадцять з математики. Молодець. Так. І вставай, вставай. Спробуємо ще таку штуку, такий більш неформальний варіант. Е, тут трошки відійди. Дивись, сядеш як на мотоцикл. Отак. І сюди. Да? О, прекрасно. Дуже добре. Ще можна дві ручки покласти так. Так. Молодець. Все, дякую. <laughs> Давай. Все, пока, спасибо. Отже, ми робили спочатку пози стоячи, різні, обігруючи одяг. Тобто, якщо в людини ще є піджак, можна з піджаком погратися. Тут у нас була рубашка, де ми могли просто ручки в карманчики засунути. Ну і потім стільчик. Тобто такі варіанти, стільчик, стоячи, вони дають різноманітність. І чим це корисно, це те, що в різних позах люди себе по-різному почувають. І комусь хтось себе більш невимушеніше почуває на стільчику, присівши, комусь зручніше так постояти, там, так, ручки. Тобто, коли ми змінюємо різні позиції, руки в різні, там, то в кармани, то на, на грудь складуємо, чи просто вниз, або в руки щось даємо, в людини виникають різні відчуття в тілі, і ми в якийсь момент можемо добитися того розслабленого, такого натурального, простого стану, коли людина, ну, натурально виглядає на фото. Це саме те, до чого ми прагнемо у фотозйомках. Дякую за увагу.